Як задати англійською мовою питання "хіба ні"? Є такі види питань англійською мовою, які називаються disjunctive questions, розділові питання. І саме їх ми сьогодні вивчали на розмовному курсі Talk to Me. Якщо ви хочете приєднатися до нас, напишіть мені слово "talk" в директ. Розбираємо речення. Для того, щоб утворити це питання, ви маєте сказати саме речення. Ну, наприклад, візьмемо "You enjoyed the concert yesterday." Ставимо на письмі кому, в усній мові пауза. І далі алгоритм. Увага! Ви знаходите дієслово в цьому реченні. Дієслово в нас enjoyed. Визначаєте його час, це past simple, і собі дістаєте допоміжне дієслово. У past simple допоміжне дієслово did. І це дієслово, якщо було enjoyed the concert в стверджувальній формі, ставите в заперечну форму did not і підмет, який був у нас в реченні you. І оцей didn't you перекладається "хіба ні". Давайте зробимо приклади разом. You enjoyed the concert, didn't you? Вам сподобався концерт, хіба ні? She's a great singer, isn't she? Хіба ні? Хіба вона не, крути, не крута співачка? It's a beautiful day today, isn't it? Чи не так? We should leave earlier to the railway station, shouldn't we? You've invited me to the cinema, haven't you? І останній момент, якщо заперечення, you don't like it, do you? Ставимо стверджувальну форму. Пишіть плюси, якщо тема зрозуміла. Enjoy the day and stay motivated.